Коли я пишу десь в коментарях, або все просто розказую, що я ухилянт, що я не хочу воювати, дуже часто приходять військові, які мені пишуть: ти козел, гандон, без яєць, ухилянт, уїбант. Взагалі, ви знаєте, що пишуть такі гадості в основному люди, які не в основному, а абсолютно завжди люди пишуть гадості, які глибоко нещасні, дуже нещасні. І навіщо таке писати? Вони вважають, що після їх образ чи погроз я зразу побіжу в Т Ц К чи побіжу добровольцем до них? <laughs> На, пацани, так не буде. Так не робиться. Хочеться йти до хорошого. Люди йдуть до хорошого, тягнуться до хорошого. А коли ви пишете образи, коли ви корчите з себе обіженок, то в нас в тюрмі обіжених обстикали. Я з такими не вожусь. Не-не-не.